Доброго дня! Ще раз ми з України і окремо рецепт. Рецепт у нас такий: маринад для свинини. Ми завжди використовуємо свій перевірений засіб. Поріжемо на шматочки м'ясо, солимо його за смаком. Хто додає спеції, ми не додаємо, і чорний перець. Це дві спеції, які ми додаємо обов'язково.
Да.
Потім, <clears throat> потім ми беремо і дода- ріжемо кружальцями цибульку. Цибулька у нас ось така. І кефір. Не, це не майонез, не дивіться, це кефір. Просто додаємо його, і воно повинно промаринуватися. Дві столові ложки ось на таку посудину, це на два кілограми м'яса, на три кілограми навіть. У нас виходить. Потім ми беремо, додаємо що сюди? Додаємо обов'язково три столові ложки оливкової олії, щоб шкірка була така дуже рум'яна, красива, щоб вони в нас виглядали дуже апетитно, і лимон. Насправді дуже просто і смачно. І ще дві столові ложки гірчиці.